Всім привіт! Я вітаю вас у 8 класі, і ми починаємо вивчати курс геометрії 8 класу з теми чотирикутники. Спочатку визначимо, яку геометричну фігуру ми будемо називати чотирикутником. Перш за все, ця фігура складається із чотирьох точок, жодні три з яких не лежать на одній прямій, і чотирьох відрізків, які послідовно сполучають ці точки. Причому ці відрізки теж не мають жодних спільних точок, крім даних. Тобто ось є спільні точки для цих відрізків, і більше серед цих відрізків спільних точок немає. Перед нами чотирикутник. Позначимо його вершини точками А, Б, С і Д. Точки А, точки Б, точка С і точка Д – це вершини чотирикутника. Відрізки, які сполучають ці точки, це сторони чотирикутника. У нас є сторони АБ, БС, СД і АД. Це сторони нашого чотирикутника. Дві вершини, які є кінцями однієї сторони, ми будемо називати сусідніми вершинами або суміжними. Наприклад, вершини А і Б, Б і С, С і Д, А і Д – сусідні вершини. Несусідні вершини ми будемо називати протилежними. В даному чотирикутнику є дві пари протилежних вершин. Це вершина А і С, а також вершина Б і Д – протилежні вершини.
Так само сторони, які мають спільну вершину, називаються сусідніми сторонами. А сторони, які не мають спільної вершини, називаються протилежними сторонами. Наприклад, сторона АБ і сторона БС. Ось АБ і БС. В них є одна спільна вершина, це точка Б. Отже, такі сторони сусідні. Самостійно назвіть, будь ласка, а які ще тут є сусідні сторони? Далі. Сторони, які не мають спільної вершини, називаються протилежними. У даному чотирикутнику є дві пари протилежних сторін. Це сторона АБ і СД, вони не мають спільної вершини. І також сторона БС і АД теж не мають спільної вершини. АБ і СД протилежні сторони. Як і сторони БС і АД. БС і АД – це теж протилежні сторони. У чотирикутнику з'являється нове для нас поняття. Це поняття діагоналі. Діагональ чотирикутника – це відрізок, який сполучає протилежні вершини чотирикутника. Ми з вами з'ясували, що протилежні вершини – це вершина А і С і вершини Б і Д. Сполучимо ці вершини відрізками. У нас буде відрізок БД і буде відрізок АС. Ці два відрізка – це діагоналі. АС і БД – діагоналі чотирикутника. Кутами чотирикутника ми, відповідно, будемо називати ось ці його внутрішні кути. Кут А, кут Б, кут С і кут Д. Або трьома буквами. Наприклад, ось цей кут ми можемо назвати буквами кут Б, С, Д. Кути Б і Д будуть протилежними кутами. Також протилежними кутами будуть кути А і С. Кут Б і кут Д, кут А і кут С – протилежні кути.
А кути, відповідно, А і Б, наприклад, це сусідні кути. Самостійно назвіть, будь ласка, інші пари сусідніх кутів. Дуже важливо пам'ятати, що сума кутів чотирикутника дорівнює 360 градусів. Сума кутів чотирикутника 360 градусів. Це обов'язково треба пам'ятати. Далі. Трикутник АБЦД, чотирикутник АБЦД – це опуклий чотирикутник, адже всі його кути менші за розгорнутий. АБЦД – опуклий чотирикутник. А, наприклад, чотирикутник МНКП, такий чотирикутник не опуклий, тому що в нього є один кут, ось цей, він більший за 180 градусів. МНКП неопуклий чотирикутник, бо він має кут, який більший за 180 градусів. Розглянемо задачу. Чи можуть кути чотирикутника дорівнювати? І в нас два випадки. Розглянемо перший випадок. 120 градусів, 80, 90 і 70 градусів. Знайдемо суму цих кутів. 120 градусів, додати 80 градусів, додати 90 градусів і додати 70. Якщо сума цих кутів дорівнює 360 градусів, то відповідь ми скажемо так, можуть кути чотирикутника дорівнювати стільки. Давайте перевіримо. 120 додати 80 – це буде 200 градусів. 90 додати 70 – це буде 160. Тут у нас 200 додати 160 – 360. Отже, відповідь так, можуть. Розглянемо другий випадок. Знайдемо суму. 130 градусів, додати 110 градусів, додати 80, додати 50. 130 додати 110 маємо 240. 80 додати 50 – 130. Отже, всього маємо 370 градусів. Не дорівнює 360 градусів. Отже, відповідь ні, не можуть.
Кути чотирикутника не можуть дорівнювати таким градусним мірам відповідно. Розглянемо другу задачу. Знайдіть четвертий кут чотирикутника, якщо три його кути дорівнюють, і два випадки. І в нас питають, яким опуклим чи неопуклим є кожний чотирикутник. Розглянемо перший випадок. Сума всіх кутів чотирикутника 360 градусів. Отже, щоб знайти четвертий його кут, нам треба від 360 відняти суму трьох інших кутів. 20 додати 70, додати 80. Так, у дужках маємо 20 додати 80, це буде 100. І 100 додати 70 буде 170 градусів. Так, 0, 9, 1. Маємо 190 градусів. Це в нас четвертий кут чотирикутника. І через те, що 190 градусів більше, ніж 180 градусів, то такий чотирикутник є неопуклим. Неопуклий чотирикутник. Розглянемо другий випадок. Так само від 360 віднімаємо суму трьох інших кутів чотирикутника. Так, відняти. Обчислюємо тут. 120 додати 50 маємо 170 і додати 40 – 210. Так, дорівнює 150 градусів. Це четвертий кут. І 150 градусів у нас менше 180 градусів. І всі інші кути, також їхня градусна міра менше, ніж 180 градусів. Отже, такий чотирикутник є опуклим. У другому випадку в нас опуклий чотирикутник. Все, завдання розв'язали.